Записуйте степінь з раціональним показником та його властивості. Продовжимо. Так, одразу продовжуємо. Ми з вами зупинилися номер дванадцять дев'ять. Давайте його завершувати. Розв'язали ми перше, друге, третє та четверте, правильно?
Так.
П'ятого в нас не було, тому починаємо з п'ятого. А в степені одна шоста плюс Б в степені одна шоста. А в степені одна шоста мінус Б в степені одна шоста. Далі А в степені одна третя мінус Б в степені одна третя. Дорівнює. Так, на що це в нас схоже? Одразу подумали, подивилися, на що це
Ну, там, де А од- в степені одна шоста плюс Б в степені одна шоста помножити на А в степені одна шоста мінус Б в степені одна шоста, це формула скороченого множення.
формула, тобто там у нас виходить А мінус Б, А плюс Б, тобто А в квадраті мінус Б в квадраті. Відповідно, у нас виходить А в степені, це зробимо ось так, А в степені одна шоста і в квадраті, так, ось так, мінус Б в степені одна шоста і також в квадраті. Далі, це в нас все в дужках, і другі дужки А в степені одна третя мінус Б в степені одна третя. Дорівнює. <clears throat> Так, якщо ми одну шосту підносимо до квадрату, який в нас степінь вийде? Степені. Зараз.
Дві шостих або одна третя.
одна третя. І b так само, мінус b в степені одна третя. І там в нас виходить А в степені,
Можно сказать, что а одна третья минус b одна третья в квадрате.
в степені одна третя. Тобто в нас виходить а в степені одна третя у квадраті. А в степені одна третя мінус b в степені одна третя і в квадраті. Ну і давайте розкриємо дужки. А в степені одна третя в квадраті мінус два а в степені одна третя, b в степені одна третя, плюс b в степені одна третя, і все це підносимо b в степені одну третю до квадрату. Дорівнює. Що буде, що вийде? А в якому степені буде?
Дві третіх.
дві третіх. Далі мінус два а в степені одна третя, b в степені одна третя залишається в нас. І плюс b так само в степені дві треті. B так само в степені дві треті. Шосте. В шостому в нас, я його перенесу, щоб воно перед очима було, щоб швидше його записати, бо воно теж не маленьке. Так, так. Х в степені дві дев'ятих мінус один. Далі х в степені чотири дев'ятих плюс х в степені дві дев'ятих плюс один, х в степені дві третіх плюс один дорівнює. Тепер подивіться, подумайте, на що це в нас схоже.
И x э, в степени четыре девятых плюс x в степени две девятых плюс один. Вот эта формула.
Ні. Дивіться, у вас все це формула а в квадраті мінус плюс АБ плюс Б в квадраті.
Нет. А, кубов.
Да, це у вас а в кубі мінус Б в кубі. А в кубі мінус Б в кубі.
Тобто х в степені дві дев'ятих – це в нас перший степінь, дві дев'ятих мінус один. Далі х в степені дві дев'ятих, і, і ще якщо ми піднесемо до квадрату, давайте розпишу, як на першому уроці, щоб було зрозуміло. В квадраті. Далі, якщо ми один помножимо на х в степені дві дев'ятих, то в нас вийде якраз х в степені дві дев'ятих. Ну і зрозуміло, один в квадраті плюс один. Ось таким чином. Далі. Так. Так, далі. Тоді в нас виходить, якщо ми підносимо х в степені, х в степені дві дев'ятих до третього степеня, ну і один до третього степеня, плюс один до третього степеня це буде один. Дорівнює х в степені дві дев'ятих, якщо піднесемо до третього степеня. шість дев'ятих плюс один, або скоротили дріб, х в степені дві третіх. Тільки почекайте, я вже захопився, там мінус усюди. Мінус один. З мінусом формула, тому мінус один. У нас виходить тоді, це доволі просто, х в степені дві третіх мінус один і х в степені дві третіх плюс один дорівнює. Дорівнює. Ну а далі все доволі просто. Х в степені дві третіх підносимо до квадрату. Ну, і один підносимо до квадрату. Куди воно зникло? Секунди хоча б. Не хоче. Далі підносимо х в степені дві третіх до квадрату, х в степені чотири третіх мінус один. Або х в степені, ну, якщо одна ціла одна третя мінус один. Наступне завдання номер дванадцять одинадцять. Перше. Тут трошечки простіше, тут треба просто скоротити дріб, єдине що здогадатися, на що його розкласти. А мінус чотири бе поділити на а в степені нуль цілих п'ять десятих плюс два бе в степені нуль цілих п'ять десятих. Дорівнює. На що можна розкласти чисельник?
Або дивіться, я б зробив би трошки по-іншому. А в степені а мінус чотири бе, а в степені нуль цілих п'ять десятих ми можемо записати як корінь з А плюс два корінь з Б. Чому так, якщо не зрозуміло? А в степені нуль цілих п'ять десятих, як можна по-іншому записати? А в якому степені?
В одна другому.
Одна друга. Звідси взялися, і далі в нас виходить корінь з А. Тобто звідси взялися в нас і корінь, якщо не зрозуміло. Я... Так. Тепер, як можна тепер розкласти чисельник? Знамен... Зі знаменником вже нічого не зробимо. Дивіться, у вас там А мінус,
А, А мінус два Б і А плюс два Б.
тільки, Максим, все так, тільки корінь з А мінус, да, мінус два корінь з Б, корінь з А плюс два корінь з Б.
Ну, в корені, в корені.
Далі ми можемо скоротити дорівнює. Можемо скоротити тепер А мінус, корінь з А мінус два, не мінус, тільки плюс і плюс. І залишається в нас дорівнює корінь з А мінус два корінь з Б. Ось таким. Тепер давайте розглянемо, давайте швидше завершимо вже. Так, поїхали. Е, першому поки що все залишаю в чисельнику А мінус Б, поки що залишаємо в знаменнику, що можна зробити?
Винести А одна друга і Б одна друга.
І я так думав. А в степені одна друга винести за дужки і Б в степені одна друга винести за дужки. В дужках тоді в нас залишається А в степені одна друга плюс Б в степені одна друга дорівнює. Тепер що можна зробити з чисельником?
Дивіться на перший дріб. Перший дріб, я маю на увазі перший вираз. Що ми зробили з а мінус чотири б?
Склали, тобто АБ також складаємо з коренем. Ну, один, один поділити на два ми можемо.
А в степені одна друга мінус b в степені одна друга. Далі а в степені одна друга плюс b в степені одна друга. Поділити на а в степені одна друга, b в степені одна друга, а в степені одна друга плюс b в степені одна друга. Далі. Це все в нас дорівнює. Ну, тепер ми можемо скоротити з вами плюс і плюс, дужки, і залишається в нас а в степені одна друга мінус b в степені одна друга. Далі поділити на а в степені одна друга, b в степені одна друга. три, я вас від... Поїхали, третє. Чисельнику чотири це. Зараз я його скопіюю, тому що гортати туди-сюди я буду так до завтрашнього ранку переписувати це все. Тому я його зараз ось так зроблю. чотири це в степені дві третіх мінус дванадцять це в степені одна третя, d в степені одна третя, плюс дев'ять d в степені дві третіх. Поділити на два це в степені одна третя мінус три три d в степені одна третя. До речі, це, мабуть, одне з найпростіших дорівнює. Так. Чисельнику формула скороченого множення. А саме, що буде під формулою?
два це дві третіх, одна третя, два це одна третя, е, мінус три д одна третя.
Мінус три d в степені одна третя. І все це в
В квадраті.
квадраті. Два, в знаменнику два,
І просто скорочується квадрат і знаменника, залишається тільки два це одна третя мінус три d одна третя.
одна третя, мінус три d в степені одна третя. Скоротили.
Квадрат та чисельник. О, Боже, квадрат та чисельник, квадрат та знаменник. І залишається два c в степені одна третя мінус три d в степені одна третя. Якщо щось не зрозуміло по цьому, давайте поясню.